Найнедооцінніший компонент прикормки – це ліквіди. Це не просто у нас ароматизатори, це рідке харчування, справжні стимулятори апетиту риби, які допомагають отримати стабільний результат у будь-який сезон. По-перше, ліквіди збільшують привабливість корму. По-друге, створюють потужний смаковий сигнал, який риба чує навіть з великої відстані. По-третє, прискорюють засвоєння корму. І по-четверте, створюють унікальний ароматичний і смаковий підпис – ароматична мітка. Саме він робить ваш корм впізнаваним на водоймі. Ліквіди дозволяють наситити корм великою кількістю приваблювачів. Такий корм поступово віддає усе у воду, створюючи харчову пляму, яка утримує рибу на точці, і водночас не вбирає неприємних запахів з дна. Корм залишається чистим і виразним у будь-яких умовах. Головна помилка – заливати ліквід безпосередньо перед закиданням. Тоді він просто змивається у воду, не встигаючи просочити корм. Правильний спосіб – замочувати заздалегідь. Ідеально за день або хоча б за кілька годин до риболовлі. Оптимальне дозування тридцять-п'ятдесят мілілітрів ліквіду на кілограм корму. Перемішайте, дайте йому вібрати рідину. Після висихання повторіть процедуру. А перед стартом ловлі можна додати невелику кількість зверху, щоб створити перший потужний сигнал залучання риби, коли з корму буде змиватись ліквід, який опускається на дно. Далі ми розберемо, яку б я пропонував вам створити базу, яка буде працювати на всі випадки. Основа ефективних ліквідів – це фідстім комплекс, меласа і ка ес ел. А тепер це ми розберемо докладніше. Фідстім – джерело вільних амінокислот, отриманих ферментацією. Дає потужний харчовий сигнал і покращує засвоєння корму. За рахунок того, що він більш рідкий, він якраз буде впливати на те, що у вас більш густі ліквіди, вони за допомогою фідстіма будуть краще проходити всередину корма. Меласа – природний цукор, що маскує гіркоту і містить бетаїн, стимулятор травлення. Хибна думка думати, що бетаїн – це проносне. Це препарат, який допомагає травленню, швидкості травлення і швидкому засвоєнні тих кормів, яких риба з'їдає. ка ес ел – легендарна домішка, ферментований кукурудзяний екстракт, який підсилює смак і привабливість корму. Він також дуже потужний по своєму складу, тому він тільки підсилить ваш корм, який би ви не використовували. Всі ці три ліквіда, три рідини, Фідстім комплекс, меласа та ка ес ел – це буде база, яку ми створюємо для того, щоб використовувати вже в наших кормах. Тобто це потужна суміш рідин, які будуть використовувати на протязі всіх сезонів при любій воді, і вони будуть в нас створювати базу, основу всіх складних ліквідів, яких ми будемо робити. Тобто тепер в ту базу ми додаємо прості класичні Аміносиропи або ліквіди, які в собі не містять якраз ці компоненти, які ми додаємо в фідстімі, меласі та ка ес ел. Це якраз класичні ліквіди, в них є протеїн, білки, аромат і колір. Вони створюють базу зі своїм характерним смаком і запахом. І от якраз поєднання оцих простих класичних ліквідів з тою базою, яку ми обговорювали, це якраз буде дуже потужний ліквід, який буде робити ваш корм унікальним. Слідуюча серія – серія ай к'ю. Це більш складні продукти з натуральних компонентів, більш продвинута серія, більш складна в виготовленні. Вона може вже використовуватись безпосередньо без допомоги фідстіма, меласу та ка ес ел. Тобто там це вже є, і це вже більш продвинутий ліквід. Такі ліквіди можна використовувати без додаткової бази, вони самі по собі є повноцінними харчовими комплексами. Слідуюча лінійка – це в нас вже екстракти. Натуральні екстракти створюються шляхом ферментації або гідролізу. Вони містять природний білок і мають власний аромат, тому підсилюють будь-яку рідину чи прикормку. У дві тисячі двадцять шостому році з'явиться нова серія гідро. Це чисті гідролізати морського походження або тваринного походження. Максимальна природність, висока концентрація білка і надзвичайна привабливість для трофейної риби. Через те, що ці ліквіди будуть, е, в собі містити дуже велику кількість свободних амінокислот, які будуть при попаданні в воду розчинятися, давати дуже потужний сигнал на велику відстань. Усі ліквіди від трофея сумісні з Пе Ве А, не розчиняють ні сітку, ні пакети. І головне, ефективні в будь-яку пору року, бо не містять твердоплавких жирів. Ліквіди можна використовувати кількома способами: додавати у прикормку чи метод мікс, замочувати пелець, підсилювати бойли, робити поживні сподмікси чи Пе Ве А стіки. Пам'ятайте, ліквід – це не ароматизатор, це поживна база, що стимулює апетит риби. Використовуйте ліквіди разом із кормами, підбирайте смак під сезон і водойму. Експериментуйте пелець плюс ліквіди плюс стік-мікс, формула стабільного результату. Ліквіди – це ключ до того, щоб ваш корм працював саме там, де стоїть риба. Трофей, щоб риба пам'ятала твій смак.